Вітаю, шановні кедроглядачі! Сьогодні я покажу і розкажу вам про найкращий, на мою думку, телевізор від Samsung. Друге покоління їх OLED-телевізорів, модель OLED 4K S95C. У нас версія з 65-дюймовим екраном. Почну з якості зображення, бо це OLED від Samsung, розумієте? Все інше згодом. Якість зображення просто топова, але головне, що раніше OLED-телевізори були не такими яскравими, як LED. Якщо ви багато дивились вдень при яскравому освітленні, то OLED міг бути не найкращим варіантом. Але Samsung це змінили в другій версії панелі QD OLED. Пікова яскравість тут до 2000 ніт. OLED ідеально підходить для контенту, де багато темних сцен. Так як підсвітки, як у LED-телевізорів, тут немає, саме білий колір може трохи поступатись топовим представникам з LCD-панелями. Тут же кожен піксель підсвічується окремо, і через це будь-який можна вимкнути і досягти ідеального чорного. А також це позбавляє ореолів на темному фоні навколо яскравих об'єктів, і кольори тут яскравіші, ніж на інших панелях. І одна з головних фішок OLED-панелей – майже ідеальна однорідність кольору на всій площині екрану. На поганих телевізорах при перегляді вдень, коли на екрані дії в космосі чи та сама серія Гри престолів, де все було вночі, картинку майже не розгледіти. Зовсім інша справа OLED з такою яскравістю. Тут ви будете насолоджуватись переглядом, а не намагатись щось розгледіти. До того ж, це зараз чи не єдиний OLED-телевізор з частотою оновлення дисплею 144 Гц і швидкістю біля 4 мілісекунд. Тож підключайте консоль чи ПК по HDMI 2.1 і якщо потужності вистачає, граєте в 4К на 144 Гц з нереальним зображенням. Та треба зауважити, що при включеному ігровому режимі input lag становить біля 9 мілісекунд в 4К 60 і близько 5 при 120 кадрах в секунду 1080p. Поки жоден інший телевізор OLED таким не похизується. Звісно, навряд чи хтось буде купувати такий телевізор, щоб працювати з ним як з монітором недалеко від екрану. Але я таки зазначу, що побудова пікселя тут зроблена по схемі трикутника субпікселів. Це дає невеличкі окантовки навколо шрифтів. Так що бухгалтера дрібний текст краще друкувати на моніторах. Окей, тепер перейдемо до дизайну і корпусу. Корпус телевізора повністю плаский і дуже тоненький – 11 мм. При інсталюванні треба бути дуже обережним. Екран можна поставити хоч на тумбу, хоч повісити прямо до стіни, і ніяких проміжків не буде, і навіть дротів стирчати не буде. Бо у сучасних телевізорів Samsung вся комунікація відбувається за допомогою одного майже прозорого дроту One Connect, який в свою чергу вже під'єднується до хабу, а в хабі є всі необхідні порти: 4 HDMI, 3 USB, живлення, і все це не буде стирчати біля красивого екрану. Єдиний момент, скоріш за все, через винесений блок з портами, пропускна здатність HDMI 2.1 буде трохи нижчою, ніж у моделей з вбудованим блоком в телевізор 40 Гбіт в секунду, а не 48. Але це може вплинути тільки на геймерів з самим топовим ПК залізом, бо швидкість Xbox Series X становить якраз 40 Гбіт в секунду, а на PS5 навіть менше. Про контент і говорити не варто, бо знайти його в 4К 120 буде дуже важко, Чи навіть неможливо. До речі, цей One Connect Dock можна і не ховати далеко, а причепити позаду. Там є посадочні кріплення і в комплекті навіть є коротший дріт. Але в такому разі всі дроти до виносного модуля будуть стирчати, як і в звичайному телевізорі. Я б ліпше сховала. Грані в S95C металеві, задня сторона пластикова. З металу така конструкція була б міцніше, але важив би такий телевізор дуже багато. Якщо товщина корпусу навіть менша, ніж у флагманського Neo QLED, то рамки навколо дисплею трохи більші. А от нога прекрасна. Вона компактна за площею, тож поставити телевізор можна навіть на невеликій поверхні. І при цьому важка, екран на ній тримається надійно. Звук тут доволі класний, що в принципі логічно для телевізора такого рівня. Це 70 ватна 4,2,2 канальна Dolby Atmos система. Але навіть гарний звук стане ще кращим, якщо підключити саундбар. Тим більше за допомогою Q-Symphony підтримуючийся саундбар буде грати разом з вбудованим звуком. Операційна система, як і у інших продуктів Samsung, на базі Tizen. Тут є все для комфортного перегляду контенту, будь-які налаштування під рукою, популярні стрімінгові сервіси, включно з YouTube і Netflix. І якщо треба показати щось зі смартфону, це легко зробити за допомогою шерінгу дисплея, причому як із Android, так і з iOS. Звісно, як і на інших моделях, завдяки процесору зображення може апскейлитись до 4К з більш низької роздільної здатності. Про пульт багато розповідати не буду, він такий самий, як і у флагманської моделі. Простий пластиковий з солар-панеллю для підзарядки. До речі, у Сані такий в The Freestyle другої генерації, який він собі нещодавно придбав, і ви вже можете подивитись його огляд на цьому каналі. Ціна 65-дюймової моделі 125 тисяч гривень. Це багато, але не забуваємо, що це топовий флагман. З нашої точки зору, бо Samsung все ж таки вважає найвищою точкою своєї лінійки Neo QLED 8K. Ми не будемо сперечатись, нехай обидва будуть флагманами. Я просто нагадаю, що телевізор купується не на рік і не на два, як смартфони. І при цьому по деяким параметрам S95C є топовим серед всіх OLED на ринку. Де і в цілому одним з найкращих. І ціна велика, якщо порівнювати з набагато більш простими телевізорами, яких і у Samsung достатньо. Це як і в смартфонах Fold 5 коштує в рази більше А-серії. Тут питання в тому, що вам необхідно. Шановні, дякую за час, проведений з нами. Виділіть, будь ласка, ще хвилинку на вподобайку і підписку і завітайте в коментарі. Поділіться, будь ласка, своїми улюбленими фільмами і серіалами. До зустрічі!